Проводились роботи традиційно по прибиранню, чищенню нашого міста, вивозили сміття міста та кладовищ, також проводився покіс по нашому місту. Продовжується робота у нас по прокладанню тротуарів по вулиці Кутузова та Робоча. Також тривають роботи з ремонту дорожнього покриття. Відремонтовано Садовий бульвар, Українська вулиця. Тривали підготовчі роботи по вулиці Миру. Роботи тривали у нас в суботу. Там у нас багато зараз йдеться роботи, підготовчі роботи також по розширенню заїзду до дитячого садка номер 2. Також у нас роботи тривають і буде облагорожена ділянка біля дитячої бібліотеки. Також проводились у нас роботи по грейдуванню вулиці і по місту, і частину по старостинським округам.
Тендер на колектор на самотічний головний проведений, щоб можна і ремонтувати там під гаражами.
Там ми частково вже якби питання поточному ремонту вирішуємо.
Так а далі треба тендерну процедуру і проходити слідуючий участок каналізаційної мережі. Не чекати, поки вона провалиться, а вже в плановому порядку рухатися, рухатися далі. Кошти на це знайдемо.